Бо я людина Василь Сухомлинський. Вечеріло. Битим шляхом йшло двоє подорожніх батько і семирічний син. Посеред шляху лежав камінь. Батька не помітив каменя, спіткнувся, забив ногу. Крекчучи, він обійшов камінь і, взявши дитину за руку, пішов далі. Наступного дня батька з сином йшли тією ж дорогою назад. Знову батька не помітив каменя, знову спіткнувся і забив ногу. Третього дня батько й син пішли тією ж дорогою, до каменя було ще далеко. Батько каже синові Дивись, уважно, синку, треба обійти камінь. Ось і те місце, де батька спіткнувся і забив ногу. Подорожні сповільнюють кроки, але каменя немає. Бачать Оба біч дороги сидить сивий старий дід. Дідусю, запитав хлопчик, ви не бачили тут каменя? Я прибрав його з дороги. Ви також спіткнулися і забили ногу. Ні, я не спіткнувся і не забив ногу. Чому ж ви прибрали камінь? Бо я людина. Хлопчик зупинився у задумі. Тато! Питає він, а ви хіба не людина?